Якщо ви плануєте виходити на міжнародний торговий майданчик Etsy, або вже маєте магазин, або ви вже досвідчений продавець, що планує виводити новий продукт на ринок, то раджу подивитись це відео. Бо сьогодні мова піде про S E O-аналіз ніші та ваших конкурентів. І це найперший і найголовніший крок, який ви маєте зробити перед початком просування в пошуку на Etsy. Це допоможе виявити та дослідити пошукові запити, що користуються попитом, їх сезонність та популярність, та відповідно до цього підібрати релевантні теги. Та плюс трішечки підглянути і за конкурентами, щоб уникнути помилок та зекономити свій час. Тому, якщо Etsy для вас не лише хобі, та ви прагнете, щоб Etsy став повноцінним бізнесом, тоді дивіться далі. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру С Ш А. Отже, якщо ви новачок на нашому каналі, ласкаво просимо. Тут ми говоримо про електронну комерцію на міжнародному ринку та торговому майданчику Etsy, зокрема. Якщо це те, що вам подобається, будь ласка, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати гарні новини від нас. Взагалі, в умовах стрімкого розвитку електронної комерції дослідження ринку є критично важливим елементом для досягнення успіху. Уникаючи цього процесу, бізнеси ризикують не лише втратити свої інвестиції, але й даремно витратити свій час та ресурси. Тим більше зараз, коли конкуренція в e-commerce секторі продовжує зростати, а купують набагато менше. І Etsy яскравий приклад цьому. Тому нам, продавцям, потрібно бути дуже гнучкими, щоб швидко адаптуватись до ринкових змін та зменшення або зростання попиту. А реагувати на зміни нам допоможуть аналітичні сервіси. Таких софтів наразі представлено дуже багато. Всі вони плюс-мінус показують одні й ті ж самі цифри, але згруповані під різним соусом. Та структура подання інформації буде відрізнятися. Як ви вже знаєте, особисто мені, наприклад, подобається eRank. Про нього я хочу розказати і сьогодні. Ми зазвичай цей софт використовуємо як повноцінну програму, а відносно нещодавно вони розробили відповідне розширення для Chrome, і воно мені дуже сподобалось. Це те, що треба для швидкого аналізу, що дуже економить ваш час. Тепер вам не потрібно йти з Etsy, а просто одним кліком отримати доступ до потужних інструментів дослідження від eRank. Все, що вам для цього потрібно, це знайти це розширення в веб-магазині Chrome та встановити його. Далі вам запропонує зайти в свій аккаунт в eRank або створити новий аккаунт. І далі можна йти на Etsy, щоб скористатись цим інструментом.
Давайте покажу вам. Отже, за допомогою цього розширення ви отримуєте чотири дуже, дуже корисні інструменти. Зараз про них детальніше вам розкажу. Я зараз знаходжусь безпосередньо на головній сторінці Etsy, і починається все з цього, бо, скориставшись цим розширенням, ви можете подивитись і зробити швидкий аналіз популярних пошукових запитів на Etsy за останні тридцять днів. Я думаю, це також дуже цінна інформація. Далі ви зможете проаналізувати пошук на Etsy вже по конкретному пошуковому запиту. Ну, давайте, наприклад, візьмемо цей пошуковий запит і підемо дивитись, що нам пропонує Etsy за цим пошуковим запитом. І тут ви зможете, вже статистика доступна, ви можете тут переглянути детальніше всі цифри по цьому пошуковому запиту. Також ви можете побачити популярність цього пошукового запиту протягом року, тобто це лінія тренду. Також ви можете переглянути та визначити країни, в яких найбільше шукають ці товари. Далі, ще не все. Тут плюс до цього ви зможете проаналізувати лістинги, всі лістинги, які знаходяться на цій сторіночці пошуку. І одразу ви можете тут побачити назву магазину, title лістингу і всі теги, які використовує цей продавець. Також ви зможете відфільтрувати ем, найбільш популярні товари за цим пошуковим запитом для того, щоб зробити висновок, що ж насправді користується попитом найбільше. Також і це ще не все, бо безпосередньо тут ви можете проаналізувати і інші популярні теги, що будуть релевантними до нашого з вами пошукового запиту. Погодьтесь, в одному місці це дуже класна інформація, і ви економите дуже багато часу. Далі, третій е, інструмент, який вам допоможе, е, наприклад, вас зацікавив якийсь конкретний лістинг в пошуку, що ви знайшли, то тоді далі ви зможете дослідити його, наприклад, побачити, ну, ось тут орієнтовну кількість продажів за місяць, також можна подивитись конверсію.
Ну, або, наприклад, також подивитись вік цього лістингу, для прикладу. Так, це щодо лістингу. Ага, ще ви також можете перевірити всі теги, які використовує продавець для того, щоб описати цей лістинг. І ще ми можемо піти далі. Якщо нас, наприклад, зацікавив цей продавець, в нас є, є можливість з вами дослідити магазин цього продавця і, наприклад, побачити історію по продажам. До речі, це дуже класна така інформація, де ви, наприклад, можете побачити, скільки продажів в цього продавця було за сьогодні, за вчора, за останній тиждень, ну, за п'ятнадцять місяців чомусь поки нам недоступна аналітика. Ага, бачите, воно просто оновилось, і зараз вже ми можемо бачити, що, наприклад, в, в квітні цього продавця було тисяча триста шістдесят три продажів, ну, в маї в нього було вже в два рази більше, да? Тобто є, бачимо зростання, і таким чином ви можете аналізувати будь-якого продавця, будь-який магазин і будь-який лістинг, в принципі, в цілому. Також тут же ви можете подивитись теги, збирається ще інформація, трішки більше часу потрібно, ну, а також всі лістинги, всі товари, які є в цього продавця, і також відфільтрувати ті товари, які в нього продаються найбільше. Отже, ми коротенько подивились можливості цього інструменту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вже хтось його використовує в своїй роботі. Ну, які я висновки зробила для себе, це перше. Інтерфейс простий та зрозумілий, без зайвої інформації. Буде дуже легко, особливо тим, хто вже працював з повноцінним eRank. Друге тут, в одному місці, знаходячись на Etsy, ви можете дослідити пошукові запити, що знаходяться в тренді. Далі ви можете дослідити нішу за різними пошуковими запитами, підібрати теги, релевантні до цього, а також ви можете зробити і конкурентний аналіз. Я поки не так давно користуюсь цим розширенням, буду і надалі продовжувати вивчати його та ділитись з вами. Проте знайшла такий маленький мінус, але це як на мене. Це не дуже швидке вивантаження інформації, але з іншого боку це зрозуміло, бо потрібен час, щоб цю всю інформацію зібрати програмою. Отже, в будь-якому випадку раджу потестити це розширення і дуже вдячна буду за ваші відгуки.